Це реле XY-018 для мого проекту знадобилося. А суть в тому, що сюди подається напруга, спрацьовує реле, замикає або розмикає контакти, в залежності від якої групи ви підключились, і через певний час вимикає. Мені необхідно, щоб воно працювало наступним чином, коли вмикається зарядний пристрій, щоб воно на одну секунду закорочувало контакти і потім їх назад розмикало. І ця штука з цим має справлятися. Його заживлювати можна від microUSB або подавати напругу на V+, V-, і таким чином потім воно буде вмикатися, якщо закоротити V- і оцей контакт тригера. Затримка в нього від 0 до 24 секунд виставляється оцим потенціометром. Якщо по часовій стрілці крутити, то ми збільшуємо час роботи реле, а якщо проти годинникової стрілки, то ми зменшуємо. Напруга сюди подається від 9 до 30 вольт, рекомендують 12 вольт подавати. Також тут є кнопочка. Якщо, наприклад, через microUSB заживити, натискаєте на кнопочку і воно спрацьовує і через виставлений час відмикає назад це реле. Зараз покажу, як це працює на практиці. Подаю живлення. Зараз воно вже має працювати. Так, натискаю кнопочку. Чи бачите, загоряється світлодіод і зразу реле спрацьовує і вимикається буквально за секунду, можливо, і менше. Тепер можна збільшити затримку. Для цього за годинниковою стрілкою необхідно зробити декілька обертів. Так вам покажу для наглядності. І перевіряємо. Ось зараз включилось реле і виключилось. Тут є дві групи контактів. Ось, наприклад, одна група — це розімкнутий контакт. Коли буде працювати реле, воно буде замикатись. А друга група — це замкнуті контакти. Коли буде працювати реле, воно буде розмикати коло. Отже, мені необхідна оця пара контактів. Коли вони розімкнені, потім вмикається, наприклад, зарядний пристрій, і воно на деякий час замикає цей контакт, і потім реле вимикається і знову контакти розімкнені. Ось, наприклад, для перевірки я вам покажу через кнопку, як воно працює. Зажимаю кнопочку і відпускаю. Все, зараз замкнуті контакти. І вже вони розімкнуті. І оцей час розімкнення налаштовується оцим потенціометром. Так, для того, щоб автоматично при появленні отут напруги на V і V- спрацьовувало реле і вимикалось, рекомендують ставити конденсатор між V- і тригером. Я, наприклад, поставлю Конденсатор в мене є отакий маленький на 2,2 мікрофарада, 50 вольт. Якраз буде він тут нормально стояти, якщо буде на зарядному, наприклад, 14,6 вольт. Зараз я затиснув, руками притиснув конденсатор, потім його запаяю сюди. І дивіться, подаю напругу по microUSB, і реле має автоматично зараз включитися. Бачите? Включилось. Знову пропала напруга. Знову подаю напругу. Включилось. Спрацювало. Знову так само. Тобто ця схема працює. Коли появляється напруга на контактах, після того, як вона пропала, то реле автоматично вмикається. Ще раз. Раз і два. Якщо забрати конденсатор, то появляється напруга, нічого не відбувається, доки не закрутяться ці ножки тригера або не нажметься оця кнопочка. Така доволі проста конструкція, можливо, комусь вам знадобиться. Я буду її використовувати для того, щоб короткочасно пускати імпульс на БМС від зарядного пристрою, так як в БМС розряджається до нуля, наприклад, а потім не хоче повертатися, поки на неї не подаситься напруга. Я буду використовувати його в такому сценарії.